Так. Вітаю усіх, хто буде дивитися цей запис. Я Інна Панкратова, ведуча і засновниця клубу психологів освіти України. І сьогодні з Liliiiaorel ми знімаємо чергове відео про різні юридичні аспекти діяльності працівників психологічної служби. Привіт, Лілія! І сьогодні ми будемо говорити про нове положення про атестацію практичних педагогічних працівників. <laughs> Ну, з уклоном на е, працівників психологічної служби.
Добре. Угу. Вітаю, вітаю всіх, рада бачити, рада чути. І я е, юрист, психолог, і сьогодні ми дійсно будемо говорити про таку новелу, е, яка, скажімо, відповідає вже, я так сподіваюся, що вона дійсно забезпечить всі потреби стосовно атестації педагогічних працівників закладів освіти. І е, зараз я відкрию положення, яке е, е, було прийнято дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року, номер вісімсот п'ять, але набирає воно чинності першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Це положення про атестацію педагогічних працівників. І це положення революційне тим, що воно дійсно забезпечує, підкріплює і реалізовує саме автономність закладів освіти. Через те, що вже в закладах освіти будуть атестуватися працівники педагогічні незалежно від категорії, чи це перша, чи це друга категорія, всі вони будуть атестуватися безпосередньо в себе в закладі. І це дійсно революція. І ще я хочу сказати, що дуже, скажімо так, чудово через те, що були такі відповідні нюанси в попередньому положенні, де зазначалося в попередньому положенні, що які саме педагогічні працівники підлягають атестації. І деякі педагогічні працівники, скажімо так, як асистенти вчителя, себе там не знаходили і що ж робити. То в даному положенні все досить чітко сказано, що це всі ті, хто відповідає, хто є педагогічними працівниками, всі атестуються. Оце досить, скажімо так, серйозно, нікого не образили і всі мають законні підстави для того, щоб пройти атестацію. Сказано багато про сертифікацію. Той педагогічний працівник, який успішно пройшов сертифікацію, він може вже не проходити атестацію.
Це також такий плюс, щоб уже, скажімо, працівник двічі не проходив ці всі перевірки знань, і сертифікація являється такою ще і нагородою в даному питанні.
Ну, сертифікацію ти маєш на увазі то тестування, да, в, господі, як ЗНО для дітей, так для вчителів. Да? Це тестування.
Так, так.
Сертифікація – це тестування, а не наявність сертифікатів про курси різноманітні.
Угу, угу, угу. Угу.
Хоча це теж враховується в атестації.
А стосовно, стосовно, стосовно того, що необхідно мати, якщо ми будемо говорити про е, підвищення кваліфікації, то якщо це заклади дошкільної освіти, то треба мати сто двадцять годин упродовж п'яти років, і якщо це безпосередньо працівники закладів загальної середньої, професійної, професійно-технічної освіти, необхідний їм для проходження атестації становить не менше, ніж сто п'ятдесят годин або п'ять кредитів Є К Т С упродовж п'яти років. Тобто є наявність сертифікатів, в сумі це сто п'ятдесят або сто двадцять годин, і це вже є також однією з підстав для того, щоб працівник забезпечив собі успішне проходження атестації. А, наступне, мені досить, скажімо, ще сподобалося те, що сказано в цьому положенні, що ну, ніде не зазначено, хто має визначати педагогічному працівнику, де йому проходити оці сто п'ятдесят годин. Тобто він в даному питанні сам визначається, і вони в нього повинні бути. Ну, така от, знову ж таки, самостійність і автономність вже не тільки закладу, а й самого працівника.
Ну, тут я хочу тобі додати, що ми знімали окреме відео про підвищення кваліфікації і про навчання, тому дуже рекомендую подивитися ще його як доповнення до цього, щоб ми зараз вже не зупинялися на цьому.
Угу. Да, є таке у нас відео, і ми говорили досить таки детально. І в даному питанні, скажімо, якщо це необхідно говорити про підвищення кваліфікації, то звертаємося до відповідного положення, яке регулює правовідносини з приводу підвищення кваліфікації. Наступне, що, на чому необхідно, скажімо так, зупинитися, це те, що атестація проводиться не раніше, ніж через рік після призначення педагогічного працівника на посаду. От призначили педагогічного працівника, він пропрацював рік і він вже має право атестуватися.
Це також, скажімо, така дієва і позитивна норма, щоб працівник, бо я знаю такі випадки, коли працівник працює, працює, та ти тільки прийшов, тобі ще треба п'ять років пропрацювати.
Угу.
Ну, були такі моменти. На сьогодні чітко сказано.
Тобто зараз ми можуть атестуватися і молоді спеціалісти, які тільки, ну, прийшли, рік пропрацювали, і вони вже можуть атестуватися.
І ті, які мають навіть диплом молодшого бакалавра.
Угу. Ну, бакалавра, просто бакалавра.
Не тільки бакалавра. Зараз я прямо хочу, хочу знайти, щоб я не помилилася, раз уже е, зараз, зараз е, спеціаліст, спеціаліст, ага, позачергова, міжатестаційний період.
Ага.
Спеціаліст присвоюється педагогічному працівникові, який має освітній рівень фаховий молодший бакалавр. Ну, це колись були педучилища, зараз коледжі, освітньо-кваліфікаційний рівень молодший спеціаліст.
Угу.
Тобто це закінчили педучилище, закінчили, зараз вони вже не училище, а коледжі.
Ага.
І все.
Тобто зараз спеціаліста призначають через атестацію.
Да, от рік, от прийшла, прийшов молодий спеціаліст, має такий диплом, пропрацював один рік, і можна його вже атестувати із цим дипломом. І я вважаю, що це досить позитивно через те, що, ну, були такі моменти, що ніби цей диплом і ні до чого.
А там немає тепер, дивись, обмежень?
Ніби він і...
Раніше було, що з певними дипломами вище, ніж спеціаліста, деякі фахівці не могли атестуватися. Чи зараз є ці обмеження, чи немає? Ну, от, наприклад, якщо, якщо я маю диплом бакалавра, да, ну, от молодшого там бакалавра, да, і раніше я могла атестуватися тільки на спеціаліста.
А ну ще. Угу.
Чи зараз я можу атестуватися з цим дипломом, ну, спеціаліста, зрозуміло, на другу категорію, першу там і так далі.
Угу. Я зрозуміла, я зрозуміла. Ну, вже зараз якраз з цього приводу і поговоримо. Це був спеціаліст, да? Якщо спеціаліст другої категорії, то що він повинен мати, скажімо, які вимоги? Присвоюється педагогічному працівникові, який має освітній рівень, знову ж таки, молодший бакалавр, можна, освітньо-кваліфікаційний рівень, да, бакалавр чи магістр, освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст, і для працівників закладів дошкільної освіти досить важливо, також освітньо-професійний ступінь фаховий молодший бакалавр, стаж роботи на посадах педагогічних працівників не менше, ніж три роки.
Угу, можна. Угу.
Тобто, якщо спеціаліст, стаж один рік після призначення, да, Якщо спеціаліст другої категорії, то тут просто треба мати більший стаж, не менше, ніж три роки. І це знову-таки, я вважаю, досить позитивно. А якщо будемо говорити про спеціаліста першої категорії, то присвоюється педагогічному працівникові, який має освітній рівень бакалавр, магістр, освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст для працівників закладів дошкільної освіти, також освітньо-професійний ступінь, фаховий молодший бакалавр або ступінь вищої освіти, молодший бакалавр, освітньо-кваліфікаційний рівень, молодший спеціаліст. Ну, це для закладів дошкільної освіти.
Угу.
І стаж роботи на посадах педагогічних працівників не менше, ніж п'ять років.
Угу.
Ну, знову ж таки, позитив. І кваліфікаційна категорія спеціаліст вищої категорії присвоюється педагогічному працівникові, який має освітній рівень магістр. Тут вже чітко сказано, треба мати магістра для того, щоб атестуватися на вищу категорію. І стаж роботи на посадах педагогічних працівників не менше, ніж сім років.
Тобто, ще раз, якщо будемо говорити по обмеженням, то магістр може мати вищу категорію, бакалаври ні.
Ну,
Да, які б вони там не були.
да, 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 да.
Угу.
І я вважаю, знову ж таки, бувають такі випадки, коли людина каже, я не хочу вже ну, більше отримувати освіту, ну, за різних підстав, з різних причин.
Угу.
Має вона бакалавра, і вона просто не атестується на спеціаліста першої категорії. Ну, буде там трішечки менше отримувати заробітної плати, там ще якісь моменти, можливо, втрачені будуть, але все рівно її диплом, він буде, ну, скажімо, придатний для того, щоб вона могла за ним працювати.
А якщо тоді говорити, ну, у мене тут вже зразу два питання.
Дана особа.
Да? Перше питання щодо е, наступності.
Угу.
Чи зараз є, е, як було раніше, е, говорили про те, що послідовність категорійності, да? Чи можна перескакувати відповідно до вимог?
Угу. Сказано, так сказано хитресенько в даному положенні, що, як правило, дотримуватися послідовності. Не сказано зобов'язані, а як правило. Ну, а із кожного правила є виключення, і, відповідно, можна і не дотримуватися послідовності. Оце так передбачає дане положення.
А там є якісь нюанси до недотримання послідовності, чи просто отак розмито, бо е, там же ж були зміни, періодично вносилися в це положення, то можна було, то не можна, то можна було за спеціальних умов. Чи є зараз щось тут?
Є, є зараз, не скажу, чи я виділяла це зовсім таким кольором для себе, щоб про це поговорити достеменно, але безпосередньо треба мати ну, певні, певні заслуги в своїй професійній діяльності. І також, якщо це пам'ятаю точно, якщо людина має там кандидат наук, то вона вже може претендувати безпосередньо на першу на вищу категорію, але в неї має бути відповідний стаж, здається, один рік у неї педагогічного стажу має бути.
Мгм.
І все, і вона може без, ну, вже відразу претендувати на вищу категорію. Ну, я вважаю, знову ж таки, це досить справедливо через те, що вже маючи таке е, досягнення в своїй професійній діяльності, не проходити ці всі кола, е, що стосуються атестації. Ну, такі от моменти.
А, ще одне питання тут же ж, да, стосовно атестації як обов'язкової.
А, угу.
Да? Якщо я, наприклад, в мене є перша категорія, я не хочу бути магістром, ось е, я хочу, ну, мене, мене все влаштовує, я не хочу атестації. Чи обов'язково мені її проходити на підтвердження?
Обов'язково, кожні п'ять років.
Кожні п'ять років ця обов'язковість, обов'язковість підтвердження, вона залишається незмінною.
Однозначно, це обов'язково. І ще, а що, для чого атестація? Чи відповідає даний працівник займаній посаді, чи не відповідає? Оце такий досить важливий момент, для чого іще проходиться, здійснюється безпосередньо ця атестація. Якщо відповідає займаній посаді, все добре, все чудово. Ну, якщо не пройшов атестацію, то вже є відповідні питання, які необхідно вирішувати по відношенню до цього працівника. Такі от моменти теж є. І ще, і ще досить цікавий дванадцятий пункт. З приводу цього дванадцятого пункту багато в інтернеті було, скажімо, таких коментарів, своїх думок, які висловлювали фахівці. І ми також не виключення з приводу цього поговоримо. Що сказано? Педагогічні працівники, які мають педагогічне навантаження з кількох предметів, тут треба зупинитися, з кількох предметів, атестуються з того предмета, який викладають за спеціальністю. Ну, наприклад, історик, і він іще читає право. От він атестується як вчитель історії, але його атестація розповсюджується і на цю дисципліну як право, правознавство. Нормально. В цьому випадку присвоєна кваліфікаційна категорія пошириться на все педагогічне навантаження. Є наступні нюанси.
Педагогічні працівники, які обіймають різні педагогічні посади, різні педагогічні посади. Це значить практичний психолог і вчитель, соціальний педагог і вчитель, організатор педагог вчитель, директор вчитель, завуч вчитель. В одному і тому чи різних закладах освіти, в дужках, зокрема керівники закладів освіти, які викладають предмети або здійснюють іншу педагогічну роботу, і тут важливий момент, атестуються за кожною з посад.
Тобто окремо.
Окремо, якщо різні посади.
Ага.
Якщо посада вчитель, але предмети він читає різні, то він атестується з того предмету, з якого у нього він викладає за спеціальністю за своєю.
Угу.
А якщо різні посади, то вже безпосередньо а, будуть атестуватися.
Ну, тобто психолог і вчитель там якогось предмету, да, заступник директора і вчитель.
Да. Да.
А, а чи є якісь нюанси і особливості щодо атестації саме нас, да, працівників психологічної служби? Щось говориться, да, про конкретну, про експертні комісії, про всю цю.
Особливості? Нічого. Нічого не сказано, на щастя, не виокремлено, немає що, а от психологи атестуються саме отак.
Угу.
Сказано про педагогічних працівників. І тут іще мова йде в цьому положенні про атестаційні комісії різних рівнів. Їх існує три рівні, і це, про це треба поговорити, тут треба зупинитися.
О. Угу.
Атестаційна комісія першого рівня створюється в закладах освіти, в яких працює більше п'ятнадцяти педагогічних працівників. Ну, це я не знаю, скільки відсотків, дуже великий відсоток, там, можливо, дев'яносто, можливо, ще більше, де п'ятнадцять педагогічних працівників працює. Оце, значить, ну, якщо, скажімо, перевести на таку іншу мову, більш побутову, хто приймає на роботу, той і атестує.
Угу.
Тобто керівник, в закладі створюється атестаційна комісія, і безпосередньо там працівника в цьому закладі, де його брали на роботу, і атестують. Атестаційні комісії другого рівня створюються в органах управління у сфері освіти сільських, селищних, міських рад, закладах професійної, професійно-технічної освіти, фахової, передвищої та вищої освіти, які мають відокремлені структурні підрозділи, і ще хочеться мені, трішечки я загубила, де менше п'ятнадцяти.
Угу.
Якщо перший, перший рівень там, де більше п'ятнадцяти, другий рівень, де менше п'ятнадцяти, І третій рівень – це вже ті, які підпорядковуються безпосередньо Міністерству освіти.
Тобто, дивись, а в чому, чи є розмежування повноважень цих комісій? Тобто, ну, по кількості людей зрозуміло, да, що там, якщо менше п'ятнадцяти осіб, то з другого рівня комісія вона атестує ті заклади, де працюють менше, менше осіб, да, ну і там так далі. А перший, ну, комісія першого рівня, вона буде атестувати на всі, по, на всі категорії, на всі звання?
На всі категорії, на всі.
Тобто зараз немає вже цього розмежування, що ці на...
Немає. І це чудово.
О, це, це, звісно, чудово. Е, ще одне питання, яке постійно питають і ставлять, хто входить до складу комісії першого,
Мгм. О, хто входить до складу, до складу комісії? Я до першого.
першого рівня? Давай не будемо. Да, перший рівень.
Ага, та, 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 та. Ну, однозначно керівник входить.
Угу.
Атестаційні комісії створюються наказом керівника закладу освіти, відокремленого, від окремого структурного підрозділу органу управління в сфері освіти, в якому визначається персональний склад атестаційної комісії. Призначається голова та секретар атестаційної комісії. Кількість членів атестаційної комісії не може бути менше п'яти осіб. Такі от вимоги.
Тобто там не написано, хто має входити обов'язково.
От сказано голова, керівник, керівник і е, розглядає документи.
І все.
М, я більше робила наголос на тому, щоб розказати, що із яких предметів, із скількох, і що перший рівень атестує всіх. Е, м-м, немає, немає, немає.
А тоді питання е, психолога в складі атестаційної комісії. Чи включається він обов'язково, чи не включається це взагалі?
Якщо керівник вважає, що даний працівник, він відповідає якимось таким от вимогам, якостям, а чому б і ні, от у нього вже там вища категорія, в нього вже є е, такі відповідні професійні здобутки, ну, він може бути членом атестаційної комісії.
Угу.
Угу.
Тобто це на розсуд керівника закладу освіти.
Да, да.
Окей.
Угу. Да, і ще стосовно грошей, стосовно грошей, це питання завжди цікаве.
Да, да. <laughs>
Да, зараз, прямо зараз оплата. Наказ за результатами атестації впродовж трьох робочих днів із його прийняття має бути поданий до бухгалтерії закладу. От уже атестаційна комісія попрацювала, створений е, впродовж трьох робочих днів наказ, І тут оплата праці з урахуванням результатів атестації проводиться з дати видання наказу за результатами атестації. І відбувається так.
Тобто не треба чекати місяць, поки друге розглянуть, потім ще місяць, поки третє розгляне, а тобто зразу е, видали наказ і зразу.
Ні, ні. Да.
Ну, це, це вже, да, цікаво.
Відразу видали наказ і вже і відразу гроші можна отримувати. І, і, ну, такий от, такий от момент. Щось мені ще хотілося таке, е, таке цікаве сказати. А, я хотіла сказати, що досить позитивний такий момент – це те, що вже можуть надсилати атестаційний лист педагогічному працівнику електронною поштою.
Угу.
Досить, ну, здавалося б, ну, такий момент, ну, що він там, дрібниця, але все рівно законом це чи положенням це передбачено, і щоб його от зараз, щоб да, працівнику не їздить з собою в паперовому вигляді, його не возить цей атестаційний лист через те, що влаштовується за місцем проживання, В П О, а тут він вже завжди буде в, в такому електронному вигляді, і це також передбачено і досить, ну, я вважаю, що е, позитивний такий момент. Коли знову ж таки готувалася, читала, читала ще думки різних фахівців, які от, ну, також аналізували, то казали, да, написано, що позитивний такий цей нормативний акт, ну і однозначно будуть, будуть якісь нюанси, які будуть випливати, але про ці нюанси вже можна буде дізнатися в ході його самої роботи цього положення, функціонування, через те, що можуть будуть вноситися якісь зміни, ще якісь моменти. Але ну, такий він на зараз, і він не на такий об'ємний, і тим не менш багато моментів він в собі, скажімо, вмістив і регулює їх. Угу.
Тобто, ну, на сьогодні я просто нагадаю, що це положення вступить в дію аж в вересні цього року. Ті, хто атестується цього року, атестуються з, так, як і атестувалися за старим положенням. Я думаю, що ближче до вересня з'являться роз'яснення щодо атестації окремо, як завжди, окремими якимись положеннями, листами щодо атестації працівників психологічної служби, тому що, опять же, в нас є своє, свій, свій центр, да, говорячи, і свої нюанси роботи, і це саме про якість роботи психологів, тому що дуже часто взагалі педагоги, вчителі, вони не розуміють нюансів і атестувати, ну, має, на мій погляд, да, рівний має рівного, того, хто розуміється, да, а не хто як має уявлення. Отже, Я дякую тобі сьогодні за нашу розмову. Та, е, будь ласка, хто має питання чи має пропозиції, про що нам поговорити далі, пишіть, е, пишіть у коментарях, пишіть у наших групах, і в моєї, і в Лілії. Е, покликання у вас будуть, е, м, пишіть свої питання під цим відео, і ми обов'язково зустрінемось і розповімо вам те, що вам цікаво. А на сьогодні все, і до побачення!
До побачення.